Друзі, вітаю, слава Україні! Вітаю всіх тих, кого цікавить доля країни, що те, що в ній відбувається, зокрема з виконавчою гілкою влади. Народний депутат України, член міжфракційного об'єднання «Розумна політика» Василь Мокан з нами. Вечора доброго, слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
На засіданні фракції «Слуга народу» було представлено кандидатів на посади в Кабміні. Завтра вони голосуватимуться, наскільки ми розуміємо. Пане Василь, я одразу хочу до цієї топ-новини, бо, знаєте, різні списки, переліки фігурували. Ну добре, потримаємо інтригу до прізвищ, підійдемо зараз. А чи настільки велика суттєва різниця, яке прізвище?
Е, якщо ми говоримо про те, що е, було і е, фактично той склад, який ми сьогодні відправили у відставку, і те, що пропонується на завтра, ви правильно кажете, все заплановано голосування кадрові на четвер, е, то е, суттєвої зміни по глобальної я не бачу. Скажу чому. Тому що насправді центр прийняття рішень, який впливає на Кабмін, залишається той самий. Фактично дуже багато перестановок носять формальний характер, хоча для мене, для прикладу, не зрозуміло, як може людина займатися е, спочатку енергетикою, а тепер претендувати на Міністерство юстиції. Як можна об'єднувати уже стільки раз, стававши на ці граблі, знов вставати в черговий раз, об'єднувати три міністерства в одне і е, зміщувати між собою абсолютно різну державну політику. Е, тобто, чесно кажучи, подивившись на запропонований формат і структури Кабінету міністрів, і його персонального складу, я не вважаю, що е, це перезавантаження, так зване, воно суттєво і істотно вплине на ситуацію в державі саме м, з точки зору, напевне, зміцнення самої держави і зміцнення її обороноздатності. Хоча е, дуже будемо сильно наполягати завтра на тому, щоб е, ці розгляди кандидатур і голосування відбувались не формально і пакетним так званим голосуванням, а з представленням бачень якихось візій, кон- конкретних міністрів, їхніх програм, їхніх якихось пріоритетів, з якими вони йдуть на посаду, і голосування в ідеалі мало би відбуватися персоналізовано. Тоді може виникнути ситуація, що е, дійсно на деякі посади зайдуть е, ті люди, які здатні будуть щось зміцнити.
Угу.
Пріоритети очевидні: наша обороноздатність, протистояння ворогу і внутрішнє зміцнення е, держави у контексті тому, щоб ми максимально свої ресурси використовували раціонально і е, цілеспрямовано на те, щоб зберегти цю державність.
Отже, перейдемо до прізвищ. Давид Арахамія опублікував цей перелік. Перш за все, давайте так, розпочнемо з тих, хто залишається на своїх місцях.
Це міністр молоді та спорту Матвій Бідний, міністерка у справах ветеранів Наталія Калмикова, глава М В С Ігор Клименко, очільник М З С Андрій Сибіга, міністр фінансів пан Марченко та міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко і глава Міністерства освіти та науки України Оксен Лісовий. Ну, можливо, завтра хоч з візієм виступлять, тому що така справа, як звітність е, уряду перед народними обранцями, це рідкісне явище в наш час зараз.
Або рідкісне, або відсутнє взагалі, або е, зведене до формальності, коли кілька хвилин говорять, як все добре, і тоді постає питання, і незрозуміло, а чому ж ти йшов з посади, або е, пишеш заяву на звільнення, якщо у тебе все так добре. Це коли звітують міністри про свою роботу. Але якщо е, дивитися от персоналізовано, то е, хочу звернути увагу, що по цих міністрах, яких ви назвали, які справді мають шанси зберегти свої посади, е, принаймні по двох були великі питання: це по Міністерству освіти і науки і по охорони здоров'я.
Так.
Е, для мене дещо несподівано, що обидва міністри е, залишаться на посадах. Ну, така воля, значить, Офісу президента і коаліції, яка буде пропонувати завтра нову кандидатуру прем'єр-міністрики. Стосовно інших міністрів, скажу так, я думаю, що після цього так званого перезавантаження вимогливість до міністрів зросте в рази від парламенту, зросте парламентський контроль, тому що насправді ми дійшли до ситуації, коли чинний склад Кабінету міністрів України, ну, якщо не відверто ігнорував, то принаймні демонстративно показував, що парламентський контроль, що народні депутати для них це, ну, не більше, ні менше, ніж просто е, інструмент ухвалення законопроектів, а не якийсь партнер по е, законодавчій виконавчій гілці влади. Мені дуже легко е, проводити порівняння, тому що я у двадцятому і двадцять першому році був на посаді представника уряду у Верховній Раді України. Я знаю, наскільки буває складною комунікація між чи конкретними міністерствами і е, комітетами Верховної Ради, чи в принципі між урядовцями і парламентарями. І я вам скажу, що ця комунікація от останні місяці ну просто була зведена до мінімуму. Години запитань до уряду е, перетворилися у формальності, навіть дозволяли собі просто не відповідати на запитання народних депутатів. Тому я думаю, що після перевантаження Кабміну е, от це, це буде нова хвиля такої, знаєте, е, перезавантаження і взаємовідносин між законодавчою і виконавчою гілкою влади, і, відповідно, вимогла, вимоги і вимогливість до нових кандидатур, е, я думаю, що значно зросте.
Нові кандидатури. Новий міністр економіки Олексій Соболєв, міністр соціальної політики, сім'ї та єдності України Денис Улютін, Міненерго е- Галущенко стане міністром юстиції.
Ну, повірте, ну, що це, це просто нонсенс. Я в кулуарах сьогодні з колегами спілкувався. От це одне з тих призначень, е, щодо якого, напевне, раціональних пояснень, напевне, важко знайти.
Його заступниця Світлана Гринчук посяде місце глави Міненерго. Віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Тарас Качка. А, так, Михайло Федоров залишається на своїй посаді глави Мінцифри, водночас обіймає посаду першого віце-прем'єр-міністра України. А, новим, новим прем'єр-міністром, прем'єр-міністеркою, ми маємо правильно зазначати, буде Юлія Свириденко. Денис Шмигаль стане міністром оборони. Коментуйте.
Ну, тут е, давайте по черзі. Значить, е, з приводу прем'єр-міністра. Ну, е, з моєї точки зору, це е, політичне пониження, але тим не менш дуже важливе відомство оборонне у часи війни, у часи, коли в нас половина бюджету, як мінімум, спрямована саме на Міністерство оборони і на Сили безпеки і оборони загалом.
Так.
Тому, насправді, напрям надзвичайно стратегічний. І я думаю, що у даному контексті не хочу давати жодних оцінок, ні добрих, ні поганих, як себе проявить Денис Анатолійович на цій новій посаді. Президент уже у Верховну Раду анонсував, що вніс кандидатуру Шмигаля на цю посаду. Відповідно, це зона відповідальності Верховного головнокомандувача, але дуже хочеться вірити, що з тим таким прискіпливим підходом вже екс-прем'єра до роботи у Міністерстві оборони, там будуть суттєві покращення. Сподіваюсь на це, дуже хочу це вірити. Було вже анонсовано, що буде проведено аудит абсолютно всіх договорів, в тому числі і закупівельних з нашими міжнародними партнерами. Якщо вдасться вибудувати більш прозору е, систему і закупівель, і функціонування Міністерства оборони, де надзвичайно багато є викликів і проблем, то я вважаю, що це буде плюс. Хоча, знову ж таки, зараз оцінок жодних давати не хочу, ми побачимо по конкретних справах, тому що говорити можна багато, а реально оцінювати треба по справах кожної людини.
По суті, там.
Та, по переходу транзиту так званого пана Галущенка з енергетики на юстиції, тут без коментарів, я не знаю, як це коментувати. Не знаю, наскільки людина компетентна у тій сфері, на яку вона претендує. Тому, знову ж таки, ну, я особисто не готовий підтримувати такі кадрові призначення. Ліквідовується посада, до речі, міністра Кабінету міністрів. Десятиліттями була така посада у Кабінеті міністрів, її зараз обіймав Німчинов Олег Миколайович. Ця посада взагалі не фігурує у списку нових претендентів на міністерства, і це означає, що ну, той, хто займався всім внутрішнім документообігом, в тому числі і структурними перетвореннями, бо я був свідком того, як об'єднувалось, роз'єднувалось міністерство, я вам скажу, що це дуже серйозний і довгий бюрократичний процес, і дорогий, до речі, для бюджету, тому що насправді навіть при об'єднанні кількох міністерств, а ми говорили тільки що про Шмигаля, то до нього приєднують Мінстратегпром, таке в нас також було міністерство, і ще ряд інших буде об'єднань.
Угу. Так.
Ви згадували про Соболєва, претендента на міністра економіки, так там ще буде агрополітики і екології, тобто його вже три міністерства в одне.
Так. Екології.
То я вам скажу, що бюрократично це займає до півроку часу і досить велике, великий такий процес бюрократичний по штатному е, розпису, по ну, багато, багато там нюансів є, і це непростий процес. Міністерство єдності, яке ліквідовують, я так розумію, приєднують до Міністерства соцполітики, яке очолить нинішній заступник міністра фінансів Денис Улютін. Тобто, насправді, е, зараз сказати, що, е, за, що можна говорити про якісь глобальні оптимістичні очікування від цієї трансформації, ну, у мене дуже обережний оптимізм, якщо не песимізм, тому що я собі уявляв таким чином, що перевантаження Кабміну е, мало би виглядати у, е, у тому форматі, що у часи складних викликів мали би синхронізувати і об'єднати зусилля різних політичних фракцій, груп і е, політичних, е, можна так сказати, сил впливу для того, щоб об'єднати країну, об'єднати державну політику. А це ми бачимо просто переставляння е, місцями одних і тих самих людей, е, зміцнення позиції Офісу президента у Кабміні.
Угу.
І мені здається, що зараз фактично е, з новим, новою прем'єркою, правильно вже не прем'єром, прем'єркою говорити, і з новим складом Кабміну, е, знову ж таки, е, це і зона відповідальності особисто президента і Офісу президента, який ці кандидатури зараз пропонує, тому що формально і по Конституції це робить нас коаліція, фракція «Слуга народу», а реально, от де-факто, не де-юре, а де-факто, це е, ці кандидатури презентував Офіс президента. І тому це і їхня зона відповідальності також. Глобально ми зацікавлені в успіху роботи Кабміну у будь-якому складі, тому що це від цього залежить функціонування нашої держави, від цього залежить те, наскільки ми міцно і спроможні будемо протистояти дуже агресивному російському терористичному ворогу.
Е, я так, знаєте, пане Василь, з свого доз-, з вашого дозволу, е, спишу це на надто інтенсивний день ваш в стінах парламенту українського сьогодні, але я думаю, ви також, можливо, а якщо, ну, окей, на це спишемо, не звернули увагу, а я підмітив. А що у нас з Міністерством культури?
А нічого поки що, кандидатури фінальної немає, і це все, що в процесах дискусії. Я не здивуюся, якщо до завтра є потенційні дві кандидатури. Активно сьогодні обговорювали з, з колегами в сесійній залі, але фінальної немає. Не здивуюся, якщо завтра ще третя якась з'явиться.
Угу.
Точно відомо, що Точицький, який очолював Міністерство культури і інформаційної політики, їде послом займатися дипломатичною роботою там, де він більш фаховий. Е, також е, говорили, що Міністерство культури позбавлять функції інформаційної політики, що не спрацювала ця ідея, коли призначали Точицького на посаду, що, що Мінкульт зосередиться суто на питаннях культури. А кандидатури фінальної немає. До речі, в дописі голови фракції «Слуга народу» Арахамії так і написано, що в процесі обговорення.
В процесі обговорення, так. А, все ж таки, бачите, це питання обговорювалося активно в кулуарах. Добре.
Звичайно, всі, це, це питання сьогодні було топ обговорень у кулуарах Верховної Ради. Кадрові зміни в уряді.
Ви вже трішки зазначили і вживали ці слова, зокрема, я звертала на це увагу. Коаліція. А чи є вона у нас? Я вже не буду про десяту статтю Конституції, там вже багато чого сказано було сьогодні з трибуни парламенту, як ми підходимо до процесу зміни уряду як такого. Чи є вам що додати?
Ну, давайте я прокоментую одне і друге, якщо ви не заперечуєте. Значить, з приводу десятої конститу-, десятої статті е, закону мається на увазі про е, воєнний стан.
Давайте, будь ласка. Там.
Правовий режим воєнного стану, там справді мова йде про те, що не можуть е, у період воєнного стану звільняти тих, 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 але хочу нагадати, що в нас же є кілька прецедентів, е, коли по цій статті, наприклад, замінювався омбудсмен.
Угу.
Коли призначався Дмитро Лубінець уповноваженим Верховної Ради з прав людини, це йшло, можна сказати, всупереч е, статті десятої, про яку ви згадуєте.
Так.
Стосовно Кабміну, там написано, що не можна припиняти повноваження, але ж урядовці насправді продовжують виконувати ці повноваження. У законодавстві про Кабінет міністрів України йде мова про те, що звільнення прем'єра тягне за собою відставку всіх міністрів, але вони продовжують виконувати свої повноваження до моменту призначення інших.
Відставку.
Така ситуація триватиме добу. Тобто, насправді, тут є юридичні дискусії, чи є порушення тут статті десятої, чи немає. От сьогодні це справді питання виникало неодноразово у стінах Верховної Ради.
Угу.
І, скажімо так, юридично управління Верховної Ради, посилаючись на статтю сімнадцяту закону про Кабмін, говорить, що ніякого скасування повноважень, припинення повноважень уряду немає, що він продовжує виконувати свої функції.
Угу. Так.
Стосовно Конституції, звичайно, що це основний документ, і на який ми маємо керуватися, і там чітко написано, що кандидатуру прем'єра пропонує коаліція депутатських фракцій. У даному випадку вперше за часи парламентаризму це виконує функцію єдина фракція «Слуга народу», монобільшість так звана. І коли президент заявляв, що він запропонував пані Свириденко посаду прем'єра, ну це, м'яко кажучи, було зроблено в неконституційний спосіб, тому що повноважень у нього таких немає. Він тільки кандидатуру вносить за пропозицією коаліції. А от стосовно питання самої коаліції, дуже цікаво. Ви знаєте, я вважаю, що для того, щоб продемонструвати, що коаліція є де юре і де факто, і там є більше ніж двісті двадцять шість голосів, таке внесення за прем'єра мало би відбуватися за підписами членів цієї коаліції, тобто персональними підписами. Але ж цього не буде, буде загальне подання і е, фактично завтра все проголосовано дуже ймовірно пакетним голосуванням, проти чого особисто я виступаю проти. А так би було б чесно, коли коаліція вносить кандидатуру прем'єра і видно по переліку народних депутатів, хто саме з коаліції підписався під таким внесенням. І там би було чітко і ясно видно. Тому, а оскільки зараз у фракції «Слуга народу» є досить небагато депутатів, що перевищують двісті двадцять шість, то я думаю, що на це, звичайно, що не підуть.
Їх двісті тридцять один, там ще декілька
Формально так, реально, я думаю, напевно, ще менше.
за цей вечір, чи вже взагалі немає ніякого сенсу, змісту в зборі цих підписів і подання саме коаліції?
Такий алгоритм навіть не розглядався. Була проведена засідання фракції «Слуга народу», заслухано перелік оцих кандидатур і фактично повідомлено, що завтра це буде винесено на голосування. Тобто завтра я знаю точно, що опозиційні фракції, в тому числі і команда розумної політики, буде вимагати усіма можливими способами йти саме по такому регламенту розгляду цих питань, щоб були представлення не формальні, а реальні міністрів з їхніми програмами і е, голосування за кожного міністра окремо. Будемо на цьому наполягати. Е, план Б, а точніше план А, який виношує влада, то це пакетне голосування і економія часу, і, відповідно, концентрація голосів. Тому що ви ж розумієте, що якщо йти персоналізованим голосуванням, то, звичайно, що один міністр має шанси пройти, а інший таких шансів абсолютно немає. Пакетне голосування такої опції не дає.
Це факт, це правда. Це правда, та. І давайте так, на завершення, не те, щоб банально хотілося б, але просто, окей, є ці всі процеси, за якими ми стежимо, які ми з вами вже обговорили, але по суті, як ви кажете, судити будемо по ділах, та? І в одній з книг про це написано. А, всім відомій. Скажіть, будь ласка, чого ви особисто чекаєте від нового Кабміну?
Я чекаю е, правдивості і прозорості їхньої роботи. Я чекаю, що більше не буде повторюватися та ситуація, за яку я вже готовий був відправляти Кабмін у відставку, коли у нас два роки поспіль до літа формується багатомільярдний дефіцит коштів на оборону. Я сподіваюся, що такого більше не повториться. Я сподіваюся, що міністри будуть комунікувати не тільки з парламентарями, а й з суспільством, тому що, давайте відверто говорити, рівень комунікації з боку уряду е, з суспільством і пояснення їхніх дій, ну, він був е, досить критично мінімальний. Я сподіваюся, що уряд е, сконцентрується в тому числі на співпраці з парламентом по внесенню змін до державного бюджету, який сьогодні був проголосований за основу, але який є далеко недосконалий, але від якого залежить фінансування наших Збройних сил України. Це першочергове завдання зараз на літо. І я сподіваюся, що все-таки це перевантаження дасть імпульс у сторону розвитку, а не в сторону цієї консервації цієї е, системи прийняття рішень, яка насправді є монополізованою, яка насправді є абсолютно непрозорою, відкритою, так якби це мало бути у демократичній державі.
І хоча ми говоримо з вами про е, виконавчу владу, ще на завершення буквально хвилинка, а щодо збільшення і, е, вибачте, пане Василь, я вживатиму це слово як журналіст, людина, яка стежить за процесом, який відбувається в українським парламентом. І історично так склалось е, з різними парламентами різних скликань. І оскільки ми говоримо про виконавчу владу, то все ж, що би хотіли бачити від уряду для підвищення і відновлення суб'єктності українського парламенту?
Я думаю, що це завдання не стільки уряду, скільки самих народних депутатів, тому що насправді суб'єктність парламенту, це, точніше, її несуб'єктність станом на сьогодні, це, мені здається, багато в чому вина самих парламентарів і тих рішень, які вони приймаються.
Так.
От сьогодні був дуже яскравий приклад, я коротко про нього скажу. Розглядався законопроект, це якраз коли Гончаренко з Гетманцевим штовхалися, про промислове забруднення.
Угу.
Порушення регламенту, порушення процедур було внесено до непрофільного закону правки про сою, про якісь там культури агропромислові. Розумієте, тобто це вже порушення регламенту, мовчать, от монобільшість мовчить, їх все влаштовує. Е, порушення регламенту не дають народним депутатам ставити на підтвердження правки, мовчать. Оце мовчання і, скажімо так, з місяця в місяць і призвело до ситуації, що суб'єктність парламенту зараз не сприймається як така, що це є законодавча влада і фактично е, така ключова гілка влади навіть е, у період воєнного стану. Тому від самих парламентарів і залежатиме, як будуть сприймати і суспільство, і інші органи влади саме Верховну Раду. І я вважаю, що цю суб'єктність просто не просто потрібно реанімовувати, її потрібно відновлювати з нуля, але не забувати, що ми живемо у парламентсько-президентській республіці. І парламент тут роль ключова, повинна так бути.
Спасибі вам за розмову, спасибі за ваш час, пане Василь. До зустрічі завтра. Ми, звісно ж, будемо стежити за роботою парламенту в ефірах прямого і, зокрема, про це спілкуватимемось на різних ютубах. Про це буде завтра. Завтра Україна буде, я сподіваюся, новим урядом. Народний депутат України, член міжфракційного об'єднання «Розумна політика» Василь Мокан був з нами. До зустрічі. Друзі, вітання, вітання вам, всім тим, хто підписується на канал, ютуб канал Влада Волошина. Вечір вже пізній. Дякую, що дивились. Бережіть себе, спокійної ночі нам всім. Слава вам і слава Україні!